Але так як я все життя займався маркетингом, я продвігав різних бізнесів, там різні телеканали і так далі. Мені, звісно, мені предлагали, а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проект, різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні я, ні всі мої проєкти, нічого ніколи не було, ні є і не буде дотичним для політики і не буде нічого з політичного просувати. Все, що тут відбувається, ну я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаюся сам собою своїми проектами. Тобто я. Оперний співак, і в першу чергу бізнесмен підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримувати ЗП. про це є багато відео в акаунті. І дуже прошу розповсюдити це відео, бо в тому, що зараз намічається, зрозуміло, що будуть зміщення по владі і так далі. Я розумію, надіюсь нарешті будуть вибори в Україні. Я ніяк не буду до цього дотичний, Жоден з моїх проєктів не буде до цього дотичним. мене абсолютно не цікавить політика. і так далі. Якщо той самий список Форбс, там написано про мене, що я планую стати міністром е, культури в Україні. Це взагалі мені сказали, коли я ще був поранений. Хочете стати? Я казав би ну можна було. б, і все. Я ще був поранений. Ще на морфіні і так далі. Ще нічого не понімав. Нет, мені це не потрібно. Я прекрасно знаю, що таке українська політика. Це. Людям, які щось в українській політиці, взагалі в світовій може щось змінити. Їм треба пам'ятник при житті. Браті при житті ставлять пам'ятник із золота. Просто це ну люди герої просто будуть. Я ну, мене немає ніякої політичної світи, нічого. Я не, не хочу в це втручатися, мені це не цікаво. Зрозуміло, друзі. От я дуже вдячний всім лікарям, господу Богу, батькам, людям, які за мене молили, що ви мене врятували, що у мене зараз є змога от, займатися проектами для українців, давати їм можливість отримувати ЗП онлайн, займатися музикою. Ясно, що я б їздив багато. І там Європарламент, і штаб-квартира НАТО, і куча амбасадор по всьому світу, і де я тільки не співав, і щось я тільки не свідчив про російську агресію проти України, кому я тільки не показував свої, свої шрами, як ми тільки не знаходили допомогу і так далі. Але це мій культурний вклад в допомогу Україні. Зрозуміло, всі, хто там записували різні відоси, може ви їх бачили, зупиніть свою цю пропагандистську машину, направте державні гроші на нормальні речі. Їх ну вистачає проблем в Україні. Росслабсьтеся я в політику не йду. Все, зрозуміло? Релакс от куча проблем в країні, будь ласка, оці державні грантові кошти туди. Направте на те, щоб боротися з блогерами, які ще нормальні речі для українців, роблять. Все, друзі, слава всім українцям, які досі